Мої вітання учасникам марафону. Пропоную вам поговорити на тему навчання та виховання дітей в умовах війни, співпраця батьків та педагогів. Дійсно, ті події, які почалися в нашій країні 24 лютого 2022 року, внесли свої значні корективи в освітній процес. І це вже не була просто пандемія коронавірусу, це є щось набагато страшніше, а саме це є війна. І якщо до викликів освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання педагоги вже звикли, то тут, в умовах війни, довелося справлятися із психологічними факторами як серед батьків, так серед учнів, так і, власне, серед педагогічних працівників. Тому що раніше до цього ми не знали, що це таке. Тому пропоную сьогодні розглянути, власне, основні такі проблеми, на що потрібно звернути увагу, оскільки війна не закінчилася, війна триває. Отож, як допомогти дитині включатися у навчальний процес? Тобто всі дорослі, не тільки батьки, не тільки педагоги, так, а і вчителі, вони повинні бути для дитини стабільними дорослими, оскільки психіка дітей і підлітків має величезний резерв самовідновлення і саморегуляції. Більшість дітей повертаються до норми після травматичної події і без професійної допомоги психологів, тобто просто завдяки підтримці і турботі близьких. Тому важливо пам'ятати, що діти повністю відчувають емоційний стан дорослих, навіть якщо дорослі про це не говорять. Дорослий, на думку дитини, є стабільною опорою і захистом. Він формує модель для наслідування, тобто, по суті, як поводить себе дорослий, дитина буде копіювати його поведінку. Так? Тобто правильну поведінку, правильні емоції. Тому якщо ви бачите, що дитина дійсно занадто є знервованою, варто подивитися на свій емоційний стан, стабілізувати власний емоційний стан, і тоді, як то кажуть, дитина буде з вас його зчитувати. Для дитини ми повинні створити безпечне місце для навчання. Тобто дуже складно зосередитися, коли навколо тебе є посторонні люди. Необхідно створити місце, де дитина могла б, власне, навчатися. Це може бути будь-яке приміщення, може бути кухня, може бути її куточок у загальній кімнаті. Якщо це є її кімната, дуже добре. Головне не відволікати дитину, так? Не обговорювати під час того, коли дитина зайнята навчанням, війну, не дивитися новини. Взагалі ідеально, щоб учень чи учениця були самі в приміщенні. Так, і якщо в них буде потреба вашої допомоги, вони вас покличуть, але дитина має дійсно почуватися безпечно. Чи можна по всій країні було забезпечити безпечне навчання? Звісно, ні. Так, особливо в тих містах, де йшли активні бойові дії, де коли лунають постійні сигнали тривоги, повинні були спускатися у бомбосховище, так, чи хоча б в якісь укриття, так, підвальні приміщення. Не можна сказати, що це дійсно були безпечними місцями і що в той час думали про навчання, але в ідеалі, так, в ідеалі для того, щоб відволікти дитину, дійсно необхідно створити, власне, той її куточок, от, де вона може навчатися. Не потрібно відкидати якусь звичну діяльність дитини. Тобто, простими словами, потрібно організувати так звану рутинну діяльність, оскільки вона, власне, допомагає впоратися із тривогою. Ми повинні навчитися домовлятися з дитиною і встановлювати разом з нею прості і зрозумілі правила. Наявність домовленостей окреслює кордони і допомагає взаємодіяти. А сталий розклад навчання дуже у цьому допомагає. Тобто, незважаючи на ті події, які відбуваються, так, ми не можемо відкидати, тобто ми не можемо дати вседозволеність, тобто все одно повинні бути якісь певні рамки, кордони, так, розпорядок дня, навчання і так далі. Тобто, в свою чергу, педагогічні працівники, так і адміністрація закладів освіти враховували затяжні нічні тривоги, затяжні ранкові тривоги, тобто коригували розклад навчальних занять для того, щоб підлаштуватися, так, тобто дати дітям можливість відпочити, так? Але все одно це був певний режим, тобто певний розклад. Тобто потрібно дійсно організовувати так звану рутинну діяльність, тобто мати певні рамки і правила. Не потрібно забувати про дисципліну, оскільки підліткам та й усім дітям необхідні межі, так, впевненість у тому, що дорослі довкола, як і раніше, здатні його захистити. Тобто потрібно встановлювати зони, де дитина може сама планувати і контролювати свою діяльність. Підлітки самі мають відчувати зону свого контролю. Тож, якщо, наприклад, дитина хоче самостійно обрати місце, де вона продовжить навчання, потрібно все-таки до неї дослухатися. Сьогодні чимало організацій відкрили доступ до так званих онлайн-уроків. Тобто ми повинні дати на сьогоднішній день дітям можливість обирати. Якщо дитина, наприклад, не хоче підключатися до певних занять у школі, чи вона дійсно була там нічна тривога, вона там проспала те заняття, так, там вчитель скинув завдання, вона це завдання виконала, не виконала, але їй, наприклад, цікаво дивитися там всеукраїнську школу онлайн, чи їй цікаво подивитися ту саму тему заняття, наприклад, на якомусь YouTube-каналі. Так? Відповідно, дайте дітям можливість обрати. На сьогоднішній день є досить дійсно багато і онлайн-уроків, так, і записів, де в доступній формі пояснюється той чи інший матеріал. Тобто не потрібно рятувати дитину в повсякденних труднощах. Потрібно давати дитині можливість самостійно вирішувати життєві проблеми, оскільки це їй знадобиться в майбутньому. Нехай вона вчиться робити висновки та передбачати наслідки своїх дій, навіть в умовах війни. Тобто, дійсно, ми повинні вчити дитину впевненості у собі та своїх діях. Самооцінка включає дві складові – мої переконання про себе і те, що, як на мене, інші думають про мене. Тобто розвиток почуття власної гідності дитини – це є досить тривалий і безперервний процес, який буде найуспішнішим, якщо дотримуватися певних правил. Тобто, наприклад, виявляти інтерес до дитини і заохочувати її розповідати про себе, хвалити дитину, наголошувати на її унікальності, створювати ситуації успіху, не забувати її обіймати, критикувати, але дуже обережно, так? Тобто оцінюючи поведінку, а не дитину, бути поруч із нею, коли їй погано, тобто давати їй підтримку. І не забувати про те, що дорослі також можуть помилятися, тому ми повинні визнавати свої помилки і пояснювати дитині, що помилка – це не є погано. Люди вчаться на своїх помилках. Так? Всі помиляються, адже всі ми живі, і це є життя. І найголовніше пояснити, що те, що головне в житті, не те, що ти помилишся, а головне те, що ти навчишся визнавати свої помилки. Навчишся визнавати свої помилки і, відповідно, не повторювати їх у майбутньому. Тобто ми повинні, незважаючи знову ж таки на події, які нас оточують, так, вчити дитину бути впевненою. Вчити дитину бути впевненою. Всі, і дорослі, і батьки, так, і педагоги повинні зробити все можливе, щоб діти отримували освіту. Дійсно, за час війни ми всі пережили речі, які б не мали б відбуватися сьогодні в 21 столітті, а діти не мали б на власному досвіді дізнаватися, що таке сирени повітряної тривоги, що таке вибухи, що таке вимушені переїзди, ну і взагалі, що таке війна. Але на диво наша психіка є досить адаптивною. Але все одно особливу увагу ми повинні все-таки звертати на дітей, адже вони більш вразливі до стресових ситуацій. І саме батьки мають дати дітям приклад стійкості та мужності. Відповідно, тому зараз ми більш детально розглянемо питання концентрації учнів на навчанні та те, які вправи і рекомендації в цьому допоможуть. Тобто, що варто врахувати, щоб дитина не втратила мотивацію? Тобто, по можливості прибрати елементи страху та тривожності. Тобто, дайте ім'я страху, намалюйте його з дитиною, в якійсь в смішній формі, щоб дитина не акцентувала увагу на ньому, так, а навпаки, ну, сміялася з нього. Якнайменше давати дитині доступ до новин війни, тобто не обговорювати при можливості при дитині новини війни. Знову ж таки, вже те, про що ми згадували, це дотримання розпорядку дня. Похвала дитини обов'язково, її підтримка. Хоче вона взяти участь в конкурсі малюнків, підтримайте її, сядьте з нею, намалюйте малюнок. Не тотальний, але все ж таки контроль за її діями. Тобто час від часу ми повинні перевіряти, чим дитина займається. Ми повинні тримати ось цей баланс між навчанням та відпочинком дитини. Ми повинні продовжувати жартувати. Ми повинні разом із дитиною займатися фізичною активністю. Так? Знову ж таки, прибрати гаджети. Під час дистанційного навчання дитина змушена користуватися гаджетами, але ми повинні пам'ятати, педагоги в свою чергу пам'ятають так, батьки так само є обізнаними в тому, що є за санітарним регламентом розраховані норми, скільки часу дитина може перебувати так, за відповідно ноутбуком, чи це буде планшет, чи це буде телефон, смартфон, так, під час освітнього процесу. Під час освітнього процесу. Ми не повинні забувати про індивідуальні особливості дитини. Ми не повинні забувати за кліматичні умови у приміщенні, так, про якісь певні заохочення. Ми повинні дійсно раціонально підходити до організації навчального процесу дитини.
Скажете, що це все важко зробити в умовах тривог, в умовах воєнного стану. Дійсно, не все можна виконати, але разом з тим, якщо, наприклад, дитина, ви бачите, перевтомлюється, не треба змушувати її силою слухати той чи інший урок. Якщо ви бачите, що дитина, наприклад, дійсно не виспалася, і той час, на який там відтермінували початок навчання, вона все одно ще не готова сприймати матеріал, хай вона краще той день поспить, хай вона не підключиться до навчальних занять, але вона буде емоційно більш здоровою, ніж якби вона, так кажуть, мучила себе, так, хотіла спати і так далі. Тобто користі від такого навчання точно в неї не було. Не останню роль займає на сьогоднішній день виховна робота. Тобто, зі своєї сторони, заклади освіти, зокрема через класних керівників, так, проводили певні виховні моменти з дітьми, але більше часу з дітьми проводили бабусі, дідусі, батьки. Так? Тому ось тут виокремлені окремі моменти виховної роботи, на які потрібно звертати увагу, власне, під час війни. Так? Тобто ми розглянемо зараз з вами психологічну та емоційну підтримку учнів, розвиток критичного мислення та медіаграмотності, навчання правил поведінки в умовах воєнного стану, національно-патріотичне виховання та адаптація та підтримка учнів з числа внутрішньо переміщених осіб. Отож, психологічна та емоційна підтримка учнів. Зараз учні, діти наші, так, найбільше потребують підтримки і розуміння. Тобто академічні успіхи, оцінки, вони відійшли на другий план. До того ж, учитель тепер додатково стає ще й справжнім психологом, тому що, ну, дійсно, ми не можемо повністю огородити дитину від новин, так? Ми не можемо, як то кажуть, закрити їй вуха, і вона не буде чути сигналів повітряної тривоги. Тому і вчитель, і батьки, так, повинні стати психологами, справжніми психологами. Також варто пояснити дітям, що всі ми реагуємо на стрес по-різному. Так? Тож інколи поведінка навіть рідних людей, близьких людей може не відповідати нашим очікуванням. Так? А про поведінку сторонніх людей годі й говорити. І особливо, коли ми спускаємося під час повітряної тривоги в укриття, так, де є люди різного віку, Ми можемо спостерігати дійсно абсолютно протилежну поведінку. Так? Хтось буде сміятися, от, хтось буде сидіти мовчки, його буде дратувати поведінка інших людей. Так? Тобто ми повинні пояснювати дітям, так, що кожен буде реагувати на паніку по-різному. І в цьому немає нічого поганого, тому що кожна людина є особистістю. Нова реальність диктує нові правила життя. Тобто ми з вами повинні доносити до дітей, так, правила безпеки, які можуть допомогти зберегти життя. Так? Тобто школярі повинні знати, які заборони та обмеження діють під час воєнного стану. Що таке тривожна валіза, як її зібрати, що туди покласти. Як діяти під час повітряних тривог, тоді, коли ти вдома, коли вона тебе застала на вулиці, в магазині тощо. Як поводитися під час обстрілів, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, як надавати першу домедичну допомогу. Знову ж таки, на рівні нашої держави розроблені короткі, змістовні, цікаві відеоролики, які кожен заклад освіти посилання розмістив на своїх сайтах, на джерелах у соціальних мережах, тобто вони є доступні. Якщо ваші діти ще їх не бачили, включіть їм, знайдіть, подивіться разом. Досить змістовні, але дійсно тих 2 хвилини, що переглянути ці ролики, вони можуть врятувати життя. Вони можуть врятувати життя. Тому правила поведінки в умовах воєнного стану є на сьогоднішній день не те, що актуальними, вони є життєво необхідними. Дуже багато закладів освіти та практично всі стикнулися із тим, що прийняли до себе на навчання, доєднали до освітнього процесу учнів з числа внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, ми повинні не зважати на ті відмінності, які є між нами, і насамперед, це те, з чим я безпосередньо стикався, це були питання мови. Так? Тобто це питання одвічне, яке розділяло нашу країну чомусь. Так? Дійсно, ніхто на сьогодні вже не може сказати, що в нас в країні може бути дві мови. Ні, в нас повинна бути дійсно одна мова, це українська мова. Але Ми повинні дати людям час перелаштуватися. Тому дуже важливо, аби діти із числа внутрішньо переміщених осіб змогли потоваришувати з однокласниками, хоч як би вони не навчалися, чи очно, чи дистанційно. Так? Контакт з однолітками в будь-якому випадку для них буде позитивним, і це буде тим поштовхом, щоб оговтатися від того стресу, оскільки більшість дітей виїжджали під обстрілами куль із окупованих територій. Так? Але не менш важливо, так, вчителі проводять правильну підготовчу роботу з класом, аби школярі зі свого боку теж могли допомогти новеньким. І отут якраз ось цей момент, що і класний керівник, тобто і вчителі, і батьки повинні разом пояснити дитині, що навіть якщо там хлопчик чи дівчинка, яка прийшла, ну, учень чи учениця, які прийшли до них в клас, можливо, повністю розмовляють на російській мові, можливо, в них десь зустрічаються в мові російські слова, пояснити, що ці люди дійсно жили там, в тому середовищі, але вони приїхали сюди, вони, відповідно, будуть намагатися, вони вивчать, вірніше, так, українську мову, але за це їх аж ніяк не потрібно відкидати, їх навпаки потрібно підтримати. Слава Богу, заклади освіти цих учнів підтримують і надають допомогу і в канцтоварах, і психологічну допомогу, моральну, тобто підтримку зі всіх сторін, як то кажуть, і це ми повинні продовжувати, тому що, знову ж таки, кількість таких дітей, зокрема в нашій області, в Рівненській області, буде зростати. Наступним фактором виховної роботи це є розвиток критичного мислення та медіаграмотності. Дійсно, на сьогодні в умовах війни ми можемо як ніколи добре бачити наслідки активної роботи ворожої пропаганди. Тобто та кількість новин, які нас оточують, так, просто зашкалює. Пропаганда може приймати різні форми, але ми маємо бути готові сприймати їх усі. І маємо навчити, в свою чергу, дітей бачити фейки та пропаганду, адже насамперед вона дійсно спрямована на молоде покоління, оскільки на них легше впливати. Класні керівники з своєї сторони проводять тематичні години, так, на яких діти виконують вправи, покликані розвивати критичне мислення, медіаграмотності, різноманітні тренінги, проєкти, заняття, де дітям пояснюється, що таке фейк, як відрізнити справжню інформацію від фейкової. Так? Тобто діти обговорюють там спірні новини, вчаться самостійно розрізняти. Дорослі, в свою чергу, так само повинні навчитися розрізняти, так, фейкову інформацію, оскільки іноді подивишся якесь повідомлення в Фейсбуці, а і зразу його перепоширюєш. Тобто, дійсно, безліч телеграм-каналів, безліч повідомлень в Інстаграмі, Фейсбуках, в групах Вайбері, все потрібно перевіряти, так, перед тим, як, зокрема, цю інформацію поширювати для того, щоб не створювати зайвої паніки. Ну і, звичайно, це така моя порада, все-таки ми повинні з вами контролювати, хоч це є і особисте життя дітей, але ми повинні контролювати, з ким наші діти спілкуються, в тих самих месенджерах, інстаграмах, фейсбуках, телеграмах, на які групи підписані. Так, в них повинно бути своє особисте життя, але ми, як батьки, повинні знати паролі, так, для того, щоб можна було зайти і не допустити тих моментів, так, коли наших дітей, то кажуть там, оскільки були випадки, так, що діти там і мітки ходили, ставили, якісь там закладки лишали і так далі. Тобто, все-таки це більше дійсно повинно бути на контролі батьків, тому що педагоги доступу, так, до дитячих гаджетів не мають. Національно-патріотичне виховання. Ну, тепер в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України, вже ні в кого не повинно викликати сумнівів той факт, що зараз ми маємо приділити цьому пункту, так, а саме національно-патріотичному вихованню, особливу увагу. Так. Тобто, зі своєї сторони, в закладах освіти і раніше проводилися заходи національно-патріотичної спрямованості, проводилася волонтерська діяльність, діти знайомилися з українською культурою. На сьогоднішній день вже були години спілкування, присвячені війні Російської Федерації проти України. Були різноманітні проєкти, де діти знайомилися з борцями за незалежність і свободу нашої країни. Постійно проводилися зустрічі з ветеранами АТО, ООС, війни Російської Федерації проти України. Я думаю, що дуже багато із вас так само разом із дітьми долучалися і до плетіння маскувальних сіток, до проведення різноманітних ярмарків. Тобто Дійсно, на сьогоднішній день наша нація об'єдналася, стала єдиною, і дай Боже, щоб ця війна скоріше закінчилася, а ми лишилися такими ж об'єднаними спільною ідеєю. Так, а спільна ідея в нас на сьогодні одна. Спільна ідея – це вільна, незалежна, мирна Україна. Ну і завершити свій виступ хочу словами, що корабель не тоне на воді. Він тоне, коли вода потрапляє всередину. Тому так важливо, що ми впускаємо в своє серце та розум. Ми повинні опікуватися своїм психологічним здоров'ям та здоров'ям своїх дітей. І сьогодні варто зробити все можливе нам разом спільно, тобто педагогам, батькам, щоб наші діти отримували освіту та якісні знання. Адже наші діти – це наше майбутнє. Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, і їм відбудовувати, розвивати нашу вільну, незалежну Україну. Я дякую вам за увагу, і якщо в когось будуть запитання, будь ласка, лишайте їх в коментарях під виступом.